Ну і про нафту російську трохи поговоримо, тому що справді, окрім того, що горять російські ен пе зе, ще й пишуть міжнародні медіа, що санкції почали діяти. І американські санкції, зокрема, призводять до того, що Росія все менше і менше морем експортує свою нафту за останній час. І справді, нібито це, це серйозна, серйозна проблема для російської економіки. Так пише Bloomberg. Принаймні, морські поставки сирої нафти з Росії різко скоротилися, і санкції зі США змусили ключових покупців російської нафти уникати цього товару, купівлі цього товару. Згідно з даними відстеження суден, середні чотиритижневі обсяги перевезень із портів країни становили, ну, три з половиною мільйона барелів на день до другого листопада. Такі були обсяги, і це приблизно майже на двісті тисяч барелів менше, ніж показник за період до двадцять шостого жовтня. Тобто тиждень минув, і якесь зниження, ну, таке помітне, зафіксували. Власне, спостерігачі, аналітики. Падіння цих потоків вдарило по нафтових доходах Москви, як вважає Bloomberg і їхні джерела. Ці доходи впали до найнижчого рівня із серпня, що є наслідком заборони США на співпрацю з двома найбільшими експортерами російської нафти, це Роснефть і Лукойл. Нафтопереробні заводи в Китаї, зокрема в Індії, в Туреччині, призупиняють закупівлі санкційних вантажів, шукають альтернативне постачання. Принаймні поки що, пише Bloomberg. Ну, як правило, шукають якісь схеми обходу цих санкцій, як цю нафту запакувати, подати і продати, щоб ніхто не здогадався, <clears throat> не здогадався, що вона російська, або принаймні довести цього не міг. Ну і крім того, учора надвечір Сили спеціальних операцій, Головне управління розвідки спільно з іншими підрозділами Збройних сил України підпалили завод «Лукойла» у Нижньогородській області, поблизу Нижнього Новгорода. Ну, так цей завод і називається «Лукойл Нижнігород Нефтеоргсинтез». І от він горів. горів. Учора розташований він в місті Кстово Нижньогородської області. П'ять десятків дронів, кажуть, було задіяно у цій атаці, тобто п'ятдесят дронів налетіло, власне кажучи, на цей ен пе зе, як повідомляли принаймні російські телеграм-канали. І це були дрони «Бобер», еф пі один, і, відповідно, бачимо, що результату, зрештою, вдалося досягнути. Атака відбулася під час ремонту ректифікаційної колони, яка відповідає за первинну обробку нафти, і була пошкоджена внаслідок попередніх атак. Як тільки росіяни взялися до ремонту, на них знову налетіли дрони і завдали нових ударів. І на опублікованих відео російськими користувачами видно яскраву пожежу над ен пе зе і зафіксовані нові вибухи і продовження пожежі, і масштабування, можна так сказати. Взагалі, Нижнігороднефтеоргсинтез – це один із провідних ен пе зе у Росії. Забезпечує він, зокрема, і московський регіон нафтою. Номінальна потужність цього підприємства заявлена ще там до війни повномасштабної становила сімнадцять мільйонів тонн переробки нафти на рік. Тобто дійсно грандіозний абсолютно об'єкт. Там, очевидно, не одна установка з переробки нафти працювала на цьому заводі, тому доводиться бити по ньому часто і великою кількістю ударних засобів для того, аби вивести із ладу цей ен пе зе або принаймні суттєво знижити, знизити його потенціал до переробки, його потужності. Ну і від Російського міністерства війни, бо ж Міністерства оборони, на ранок надійшла інформація, що сорок українських безпілотників вони знищили над Росією. Нас цікавить не так кількість, як географія ударів. Тут більшість ударів – це Воронезька, Ростовська, Курська області, також Брянська, Орловська і Білгородська згадуються, і анексований Крим. Така географія ударів доволі обширна по різних напрямках, і на північ, і на південь бачимо, безпілотники українські летіли, завдавали ударів. Ну, про три ключові об'єкти, які були атаковані успішно, ми вже сказали.